Можно попробовать, товарищ президент. Налейте, пожалуйста.
Щоразу, коли Олександр Лукашенко п'є ріпакову олію на камери, то дивується, що вона не гірка.
Я почему-то считал, что оно горькое. Никакое оно не горькое.
60% оливка. Нет, никакой не горькая.
Горькое, а это нет? Обычно горьковатый, здесь все чисто.
Політик і нахвалює ріпакову олію, що стає альтернативою соняшниковій, і закликає виробляти її більше через значний попит у Європі.
Европейский Союз не отказался от масла рапса с Беларуси. Европа помешана на рапсовом масле. Сегодня даже в период этих санкций бешеных, в этот период, Европа просит: дайте рапсовое масло.
У 2022 році Білорусь продала у країни Євросоюзу 114 тисяч тонн ріпакової олії, ставши найбільшим постачальником для ЄС. До повномасштабного вторгнення ним була Україна. Втрату лідерської позиції можна легко пояснити. Росія захопила українські території, посівних площ стало менше, відповідно, менше виробляється й олії. Але ми встановили іще дещо. Один з найбільших білоруських переробників ріпаку використовує в тому числі сировину з окупованих українських теренів, а потім постачає олію в ЄС. Чому? Просто тому, що підприємству досі ніхто не заборонив цього робити. Це проєкт «Радіо Свобода. Схеми». Я Максим Савчук, і нове розслідування ми підготували спільно з колегами з України, Білорусі, Литви та Латвії. Херсонську область часто називають українською житницею. У 2021-му тут зібрали рекордний врожай ранніх культур за всі роки незалежності і планували розвивати агротуризм. Все змінилося після повномасштабного вторгнення. Декілька районів Херсонщини захопила армія РФ і частина родючих земель опинилася під контролем російської адміністрації. І тут почалося.
Російські військові почали потягами вивозити зерно з Херсонської області.
Десятки фур вивозять з області тонни сільськогосподарської продукції.
Мільярд доларів. Саме на таку суму Росія вкрала українського зерна.
Влітку 2024-го завдяки витоку даних з російської державної інформсистеми «Зерно» ми встановили, що частина херсонського збіжжя потрапляє і до Білорусі. Протягом 2023 року туди вивезли майже 5 тисяч тонн насіння ріпаку, постачали його російські компанії.
Це фірма «Торгтрейд», пов'язана з родиною Ісаєвих, політичних соратників батька лідера Чечні Рамзана Кадирова, компанія «Агротрейд» з орбіти Антона Тихомирова, колишнього секретаря партії «Єдина Росія» в Ялті, фірма «Велес Агро» та індивідуальний підприємець Олексій Лук'янченко з Барнаула. Керівники «Агротрейду» і «Торгтрейду» під час спілкування телефоном, до речі, ще й додатково підтвердили свою причетність до вивозу, коли ми залегендовано представилися чиновниками російської адміністрації. Есть какие-то трудности по вывозу, по контрагентам
Нет, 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 все в порядке.
на вывозе?
Да, все хорошо.
Рапсы и семена подсолнечника мы возим.
Да.
И этот самый, как его?
Я имею в виду херсонский, из Херсонщины, или вы в общем говорите сейчас?
Я говорю вообще, как бы, знаете, честно, и Херсонщина для меня, ну вот вся вот Крым, Херсонщина, да, вот Херсон, что там, Запорожье, я вот, ну, основное все равно у меня оттуда, да.
Угу. В основном покупатели у вас откуда?
У меня Республика Беларусь.
Отримувачами в Білорусі ріпаку з окупованої частини Херсонської області у 2023 році були 5 компаній. Одна з них, «Агропродукт», є потужним виробником ріпакової олії. Саме цю олію і дегустує на відео Олександр Лукашенко.
Он фактически, ну, основной производитель сегодня в стране. Он может разлить и масло для Гродненской и Брестской области.
Никакого привкуса. Обычно горьковатый, здесь все чисто.
Так само, як і Лукашенко, олію агропродукту за бажанням можуть посмакувати і споживачі в країнах Євросоюзу. Ну або, наприклад, насмажити на ній картоплі чи заправити салат. Навіть не усвідомлюючи, що ріпак, з якого її виробили, може походити з загарбаних Росією українських теренів. За даними Євростату, протягом 6 місяців 2024 року країни ЄС купили більше 90 тисяч тонн ріпакової олії з Білорусі на понад 67 мільйонів євро. Основні покупці – Литва та Латвія. Ці країни протягом усього 2024-го отримали приблизно по 50 тисяч тонн ріпакової олії виключно від агропродукту. Чому олія агропродукту потрапляє до ЄС? По-перше, санкції Європейського Союзу не торкнулися білоруських продуктів харчування, і ріпакову олію можна безперешкодно завозити та продавати. По-друге, саме підприємство так само не потрапило до жодних санкційних списків. Хоча ще у серпні 2024 року ми розповіли про те, що агропродукт купує сировину з окупованих територій.
И с очень большим уровнем доказуемости он знает о том, что это украденный рапс с оккупированных территорий Украины. Если мы сможем доказать, он знал Либо же не мог не знать о происхождении такого рапса, тогда да, это является таким себе законным основанием для того, чтобы наложить санкции, либо же включить под другие санкционные ограничения этот субъект.
Чи могли в агропродукті не знати про походження ріпаку? Навряд чи, бо в товаросупровідній документації, яку отримує покупець при кожній поставці, чітко вказана адреса відправлення – Російська Федерація, але Херсонська область, тобто окупований український регіон. Журналісти латвійського телеканалу ТВ3 прямують до офісу компанії KIF. Це одна з чотирьох фірм, які ввозять до Латвії ріпакову олію агропродукту. Оборот компанії після початку повномасштабної війни збільшився з понад мільйона євро 2021 року до 2,3 мільйона євро у 2023.
Jums kā uzņēmumam, jums droši vien kā loģistikas uzņēmumam nav pienākums pārbaudīt, no kurienes tā eļļa nāk, kāda ir
Як логістична компанія, ви, напевно, не зобов'язані перевіряти походження олії.
Nē, nu, protams, ka mēs
izcelsme.
Звісно, ми перевіряємо.
pārbaudām.
Pārbaudat. Un kas ir tas, kam jūs pievēršat uzmanību parasti?
Перевіряєте? На що зазвичай звертаєте увагу?
Nu, mēs skatāmies,
Ну, дивимося, якщо компанія у списку санкцій, ми з нею працювати не будемо.
ja uzņēmums ir iekļauts sankciju sarakstā, protams, mēs nestrādāsim.
У нас немає такої інформації, що імпортований продукт із Білорусі був виготовлений на окупованих територіях.
Nu, mums nav tādas informācijas par
На противагу іншим членам ЄС, Литва на національному рівні з червня минулого року відмовилася від більшості білоруських продуктів харчування, в тому числі і від ріпакової олії.
Литва запретила ввоз почти 3000 видов агропродукции из Беларуси и РФ.
Але чи зупинився імпорт насправді? Наша колега з литовського видання «15 хвилин» поспілкувалася з менеджером однієї з логістичних фірм у Литві. Він розповів, що можна обійти заборону литовської влади, завести не напряму, а через Латвію або Польщу.
Литва ввела додаткові санкції та заборонила імпорт олії, тому ви не зможете цього зробити напряму. Вам потрібно імпортувати його до Латвії чи Польщі. Це можна зробити, якщо у вас є компанія. Там буде мито та інші нюанси, у тому числі з кодом товару. Я деталей не знаю, але є робоча схема, за якою працюють певні фірми.
Цей же спосіб ввезення білоруської олії порекомендували і в іншій компанії з Литви.
Так, ми возили напряму, поки не ввели санкції в Литві. Якесь непорозуміння, скажімо так, але термінали в Ризі їх приймають, і там жодних проблем. Оскільки це продукт харчування, то під санкції він не підпадає.
А ще у фірмі зізналися, що співпрацюють з білоруським агропродуктом.
Йдеться про постачальника агропродукту. Ви з ним працюєте, так?
Так, працюємо.
За даними спільноти залізничників, вже після заборони в Литву з Білорусі відправили 177 цистерн, це 10 тисяч тонн ріпакової олії. Щоправда, додатково верифікувати цю цифру нам наразі не вдалося.
Проміжний підсумок. Білоруське підприємство «Агропродукт» купує сировину для виробництва ріпакової олії, в тому числі із окупованої Херсонщини. Такі дії могли б стати аргументом для внесення підприємства до санкційних списків ЄС, але цього не сталося. Ріпакова олія «Агропродукту» безперешкодно потрапляє до Латвії, де її ввезення не заборонено, та швидше за все до Литви, де заборона є. Принаймні, логістичні компанії пропонують шляхи постачання в обхід і підтверджують співпрацю з «Агропродуктом». Але крім цього, нам вдалося встановити ще один важливий факт. «Агропродукт» не просто білоруський виробник олії. Бізнес-структури, пов'язані з ним безпосередньо, українська влада звинувачує в допомозі російській армії. Йдеться ось про що. Власником 70% «Агропродукту» є білоруська компанія «Транзит Авто 2003». У січні 2023 року вона потрапила до санкційного списку України. Коментуючи відповідний указ, президент Володимир Зеленський заявив:
Сьогодні я підписав указ про введення в дію рішення РНБО щодо санкцій проти юридичних та фізичних осіб, яких використовує держава-агресор, щоб перевозити залізницею військову техніку та солдатів. Йдеться про 185 компаній та осіб.
Ми хотіли довідатися більше подробиць, де й за яких обставин фірма-засновниця підприємства перевозила російських військових чи техніку, але на наш запит у Службі безпеки України поки що не відповіли. Крім цього, журналісти Білоруського розслідувальницького центру виявили зв'язки «Агропродукту» із білоруською владою. Олексій Шведов, власник компанії «Транзит Авто 2003», яка є співзасновницею «Агропродукту», часто їздив на авто в Україну разом з Олександром Зайцевим, співробітником управління справами президента Білорусі. Також відвідував Україну спільно з екс-губернатором Брестської області Костянтином Сумаром, який називав Олександра Лукашенка трохи вищим за Бога. Інший співзасновник і водночас директор «Агропродукту» Олег Теслюк в одному з інтерв'ю хизувався тим, що, цитата, «мене знають представники влади, і я можу до них звернутися, передати прохання людей, знаючи, що вони будуть розглянуті». І тепер вже насамкінець. Виходить наступне. Потужний білоруський виробник ріпакової олії «Агропродукт» постачає свій товар до Європи, використовуючи сировину, в тому числі з окупованих українських територій. Співзасновником підприємства є фірма, яка потрапила під санкції України за транспортування російських солдатів та військової техніки, а її власник їздив за кордон із співробітником управсправами Лукашенка. При цьому щодо самого «Агропродукту» не застосовано ні європейські, ні українські санкції, а значить, підприємство може не тільки продавати олію в ЄС, а ще й купувати насіння ріпаку в європейських та українських фермерів. Ми запитали у Владислава Власюка, уповноваженого президента з питань санкційної політики, чи є підстави для запровадження українських санкцій щодо «Агропродукту». Ось що він відповів.
Вивезення агропродукції з окупованих територій заборонено Женевською конвенцією. У даному випадку ріпак вивозився з метою комерційного збуту, що може трактуватися як порушення норм міжнародного гуманітарного права. Отже, можемо говорити про дії іноземної юридичної особи, які створюють реальні або потенційні загрози національним інтересам та територіальній цілісності України, що може бути підставою для введення українських санкцій.
Колеги з БРЦ зателефонували директору агропродукту Олегу Теслюку. Спілкуватися він відмовився.
Олег Евгеньевич?
Да.
Добрый день. Беспокоит вас журналист БРЦ. Вот я вам хотела задать несколько вопросов по поводу вашей компании. У нас есть сведения, что вы покупали рапс из оккупированных территорий Украины, из Херсонской области. Как вы это можете прокомментировать?
Послушайте, ну, у вас неверная информация, и вообще я не знаю, кто вы, что вы, и чего вы звоните, и откуда вы, чего.
Я же вам представилась.
Поэтому
Белорусский расследовательский центр.
ничего я с вами разговаривать не буду. До свидания.
Це були схеми. Дякую, що переглянули це відео до кінця, і до зустрічі.